Перебути зиму у теплі та комфорті івано-франківські безхатьки можуть не боятися холодів, адже будинок нічного перебування вже готовий до сезону. Тут упродовж цілого року є де розміститися, дають сніданок, допомагають відновити усі документи і навіть безкоштовно переночувати. Апартаменти нехай і без зайвої розкоші, але чисті та охайні. Перед осінньою порою в будинку, де дбають про знедолених, провели низку ремонтів. Замість бетону встановили підлогу, оновили кімнату санпропуску та навіть облаштували своєрідну кухню.
За літній період було дуже багато зроблено, дуже багато там таких реконструкцій, можна навіть сказати. Ми приєднали одну кімнату, зробили там ремонтні роботи і облаштували її під кімнату для прийому і приготування їжі. У кімнатах перебування в жіночому залі, в чоловічому залі було зроблено ремонтні роботи, і побілка, і заміна труб, і труби по теплопостачанню, і електропроводка, підлога поміняна. Зроблено там так само благоустрій і по тих ліжках, які там є, тому що, самі розумієте, ці всі відвідувачі – це є люди, це є мешканці міста Івано-Франківська, і санвузли, і душові поміняні, і зроблені вікна з вентиляціями, для того це напівпідвальне приміщення, і само собою ж там трошки і сиро, і необхідно постійно підтримувати відповідний баланс.
Вдень у притулку пусто, безхатьки збираються лише надвечір, аби заночувати у теплі. Ліжкомісць тут три десятки, вистачає усім. Нині тимчасовий притулок заповнений ледь наполовину, та це лише поки що. З морозами людей буде, як у громадському транспорті в години пік. Їх уже чекають, однак застерігають. Людей на підпитку сюди за жодних обставин не пускатимуть.
Сюди забороняється приходити в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Пояснюю, чому. Багато осіб тут з місць позбавлення волі. Якщо дозволити їм приходити сюди в нетверезому стані, починаються різного роду конфліктні ситуації. До початку зими, коли будуть морози, кількість відвідувачів збільшується. Буває так, що будинок нічного перебування повністю заповнений.
Волоцюжки приходять сюди о 18-й і йдуть рано вранці. Та в управлінні соціального захисту обіцяють, як будуть люті морози, дозволять безхатькам перебувати в закладі і вдень.